Друзі, всім привіт! Сьогодні я граю з невеликими модифікаціями. Бачите, такі гарні модифікації тут встановлені. Я собі скрафтив цей меч вже. Мечак, цей топірчик я можу вже викласти. Тож я вже доволі прокачаний. У мене тут вже нічого не плавиться, тож я можу забрати вугілля. Ячком із що це взяти, просто у мене ще один стейк. У мене стак. Так, заходимо. Це що наша собі мідь. Так. Так, у мене лопатки. І давай ще пару, і ще одну кирочку. Ну і все складу. І тож в цьому відео я буду займатися. О. Так, що в мене Стів? Чо, алло, чого в мене Стів? У мене же був інший скін. Ну ладно, хай буде у мене Стів. І вау, друзі, вау. Фу-фу-фу. У нас свиня любить моркву. Вау. Гарно, друзі, дуже гарно. Початок відео вже дуже, думаю. Ну, друзі, реально. Мені треба освітити мою місцевість, і я посплю. Спати ніч, проспати, спати, спати. О, так просинаємося. І думаю, мені треба посмажити в пічі. Блін, випало. Це треба забрати. І думаю, прибрати ці дві камінючки. А я то, що я почистю так камінючки. Візьму цих пару камінючок і хочу я вже побудувати собі дім. Тож я зараз буду спускатися вниз. Я там і сходи, ну реально, мужик. Ну, мужик, пацан. Мідь дуже багато, з ним можна багато чого зробити. Так, друзі, я трошки сьогодні займуся такими хазяйственними речами. Ми реально.
Так, де цю квадрату, що треба? Ось вона. Пум па пара па па па. Так, друзі. Вугілля. Вау. Вау. Дуже прикольне місце, друзі. Прям жорстке місце. Мені тут прям подобається, тому що я буду будуватися до вугілля. Такі звуки реально моторошні. Блін. Ну ладно. Друзі, а вас колись лякав Майнкрафт? Правда? Скажіть мені чесно. Напишіть в коментарях. Оце звання невідомості. Що ти не знаєш, що. Де. Вас лякало колись? Напишіть, ну скажіть мені правду. Я нікого не критикую. Що хто боявся Майнкрафт, той о, ха-ха-ха. Ні, я не з таких. Скажіть реально чесно мені. Я буду ще зраз... І буде мені приємно так комент. Тар, тар, ай. Повертайся опять на і мені треба більше смолоскипів буде було взяти. Та нічогісінько не бачу. Сьомий рівень. І мені не знаю, треба вже якийсь нормальний будинок купити. Купити.
Пару смолоскипів. Так, трошки смолоскипів зробили ми. Прям дуже мало смолоскипів. Свининка вже дуже дожарилась. І піду розсаджувати дерева. Бем, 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 бем. Так. До речі, це місце мені дуже подобається. І тут, думаю, вже треба буде будувати будинок. І Мгм. Мгм. Так. Пішов я, коротше, добуваю це все дерево на будиночок. Буду будувати собі будиночок жорсткий прям. Збудую собі будиночок і не в якійсь буду в конторі сидіти підземній, а вже в будиночку. Так. Я вже думаю, перший мій будинок. Назву цю серію. Ну добре, що. Та, блін, я не те хотів поставити. Отак. Метелики такі гарненькі літають. Почисти локацію від всяких берез, дерез. Березу добуду. Мені цікаво, як буде Незер виглядати. Думаю, Незер я буду довго до нього не підходити. І треба цю всю біліберду зламати. Вона мені не подобається. Якась біка реально, друзі. Але вона додає такого. Отак все гарненько і листя переливається. Все таке красиво. І тут так добуваємо це все діло. А хоч мене. Так, я вже 8 хвилин тут граю. Висаджуємо тут де. Та йо, боже мій. Паличка в мене одна.
Так, добудуємо. Друзі, чесно, мені хочеться, щоб в мене була більша аудиторія. І підписники було більше, а то в мене на минулому відео майже мало переглядів було. Ще й скільки там мало дуже. Перегляд і ось о, треба мені ще це підрівняти і. Добре, що додали мідні інструменти. З ними дуже краще і я буду. Ну тож, беремо всі необхідні мені речі для цього побудови. Більше в мене тут нічого немає. І йдемо будувати будиночок. Так, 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 щось у мене галюни, галюни. Галюни. Тан-тан-тан. Тан-тан-тан, таран-тан. Перше, чим я зараз буду займатися, це стовба. Пум пурам пум пум пурам пум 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 пурам пум. Так, друзі, я поки не знаю, як в мене буде будиночок, але він невеликий буде. Таке, що все. Блін, на що я втисав? Йой, перероблю. Раз. Два. Три. Так, симетрично. І піднімаємо на блоки. Вверх на кілька блоків. Хопа. І хопа. Хопа, хопа і. А ну-ка. Так зробимо. Що мені буде краще з берези? Давай з берези. Бем, бем. Буде в мене так. Березовий дім. З такими вікнами. І треба ще березу думати, але я вже думаю, буду наступного дня вже це дороблювати, бо я піду спати.
Так, думаєте, буду теж на 20 хвилин. Я ніколи реально з берези не будував і мало хто доцінює реально березу. Вона така, чесно, розбавити одноманітність. Допомагає. Так, друзі. Я накосячив. Я накосячив. Ну, що я багато нічого не такого не накосячив. Але накосячив. Тож мені час йти кудись за пісочком. Ну, ви бачили, де пісок в мене. Бим, бим, блін. Ну і треба мені лопата. І викопаємо собі це. Це вже буде звичайного дерева, дубового. Мені хотілося б у Майнкрафт додати, знаю, щось таке, кабана, кабанів. Не в Незер, а сюди, в світ. А то сьогодні вже мені. Блін. Так зараз будиночок собі забембаємо. Такий не дуже прикольно. Я часто робив підземні будиночки. І це моя проблема, бо я ще підземелки робив. Під землею постійно робив я. Постійно під землею, під землею, бо я. І, блін. Пам-пам. І, до речі, мені би ще земельки підставити або якийсь парканчик, щоб я не вивалився. Туди. Три, чотири. І буде. Мені це подобається. Мені це подобається. Але тут доволі темно.
А то хто? Це пес. Це пес, пес, будеш майонез? Гав, гав, гав. Не гавкай на мене. Не гарчи на мене. І мені би добути землі, а в мене воно вже є ця земелечка. Мені би от так би зробити. Щоб не звалився я в ту прірву і не гинув. А ці не спіймав. Ну, отак, доволі краще, і мені вже буде трохи спокійніше ходити. Тож я думаю, вже переносити ресурси з моєї ями. Я порядку верстак загрузив. Тето. Тето. Як мені назвати цю серію? Друга серія. Мій перший будинок. Імба. Все. Придумав. Придумав. А ще би якийсь гарненький спуск мені такий зробити. Що тут коїться? Що то було? Що то було? Бем-бем. Я зробив доволі нормальний проходик такий. Солідний. Солідний, хто кажуть, солідно, солідно, Валерка. Ну, на шедевр. І непогано. Ось так. Вставляємо скрині. Верстак пічку. Я не той стороною верстат поставив. Бем і складаю всі вже ресурси. Мені не потрібні. Так, просто автоклікером. Склали всі свої ресурси.
Ліночку. Пес. Пес. Чого ти такий злий? Давай за їх парканчиком. Ну і тепер можна зробити двері. Ну, будиночок імба. Будиночок хороший в мене вийшов. Наверное. І стейки. Бам-бам і все, друзі. Будиночок є. Такі тут у мене тут спадки можна. А я так не пам'ятаю, з чого ж і крафтиться рамки. Вони мені прям дуже сильно треба. Рамка, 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 рамка. Рамка, рамка, рамка. Рамка, рамка, рамка. Палиці. Палки, палки, палки. Палки, палки, палки. Дві шкірки і палки. І палки, палки, палки. Бам-бам. Єс. А навіщо мені ці? Я все ж таки це приберу. І отак поставлю. А то мені. Що собака постійно всіх речить? Пес. Та господи помилуй. Пес, пес, пес. Пес. Ти на кого там гарчиш? Де ще пес? Пес. О! Десь там скелетруха лазить. Скелетроха, скелетроха. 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 А ще я маю якось там. Ба, я набрати. І бам. У мене хватить на дві скриньки. Хватить. Ставлю дві скриньки. Там на що будуть? Бум, бем. А там інструменти. Там. Бум.
Так, друзі, я трошки так посортирую ці всі речі. Ой. Уже, друзі, думаю, мені закінчувати цю серію, але в мене ще один є. Перше ніж закінчувати серію, я понадобуваю багато дерева. Понадобуваю багато дерева і тоді вже закінчу серію. І тож, підписуйтесь на канал. От ставте подобаєчку, будь ласка, я вас прошу. У мене план набити багато. У мене план 10 підписників. 10 підписників. Так у нас сьогодні 31, завтра Новий рік. 2026, офигеть. Завтра 2026, я в шоці. Ще хочу якось о. Сюди. Сюди. Палки. Те, те, те. А ці одиночні ресурси сюди. І отак, друзі, на цьому прекрасній ноті вже вечеріє. Я закінчую серію. Ну і дякую за перегляд. Всі.